Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні вам покажу Логан. Логан, не простий Логан, Логан седан, але про що хочеться розповісти. Взагалі, я його щойно забрав з переклейки скла вітрового лобового, була тріщина на ньому. Зараз розповім вам про оберти на трасі. Здавалось би, про що розповідати, коли вже там декілька разів Степан знімав відео про оберти на трасі Логанів. Але от седана я не знімав. І тут є деяка цікавинка. Насправді, я відверто сказати теж не думав, що седан буде відрізнятися по обертах на трасі від універсала. Що це за автомобіль? Це Логан, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, шістнадцять клапанів, це комплектація Лауреат. Цікавинка комплектації — відсутність кондиціонера в цьому автомобілі, але все решта тут, ну, те, що може бути, те, що може бути максимально, те тут присутнє. Значить, білий, білий щиток приладів, у нього чотири подушки airbag, електродзеркала з підігрівом, хром в нього є, туманки є, ну, але, на жаль, немає в нього кондиціонера. Ну, але це таке, не всім він потрібен. Точніше, можливо, і потрібен всім, але не, не кожен хоче його обслуговувати, тим, тим паче, що багато е, користувачів цих автомобілів їздять в сільській місцевості, де пробіги там три-чотири кілометри, коли його, ну, і часу немає включати, і сенсу немає включ-, вмикати, тому що насправді, ну, можна банально застудитися. Зараз ми виїдемо на смугу, де буде дві смуги в одному напрямку, я вам покажу, які оберти цього Логана на трасі. В загальному це седан, тут сто одинадцять пробігу, в цьому автомобілі замінено комплект ремня ролика ГРМ, замінено помпу і всі фільтри. Тут вже, в принципі, нічого вкладувати в нього не потрібно. Ну, напевно, тільки потрібно придбати буде літні колеса. І це, наприклад, з вкладень буде все, тому що тормоза, гальмівна система в порядку. Так, в принципі, більше ніяких питань по ходові, нічого не грюкає, не стукає. Можна для дядька придбати, просто їздити. Можливо, хтось шукає хороший автомобіль для тата, для мами, яка десь по селу, по селі повинна ним користуватися. Можливо, хтось десь в якесь невелике містечко, де беруть автомобілі без кондиціонера, в таксі хоче собі взяти. Газ можемо поставити приблизно триста двадцять — триста сорок євро, а можливо там до триста п'ятдесят євро можемо встановити сюди ГБО. Четверте покоління, тому що ми ще не робили на цей автомобіль сертифікат, і ГБО сюди зараз вписати буде дешевше і простіше, хто хоче. Але тільки за наявності самої газобалонної установки, тому що без неї, на жаль, ну, газ вписати не, не вийде. Тому так, зараз ми Їдемо під таку добрячу гірку. Що цікаво, саме шістнадцятиклапаного двигуна. Логан на ньому взагалі не здувається. Тут ввімкнув п'яту і їдеш як на такому автоматі. Що, що шістдесят, що сто десять чи сто двадцять, різниці немає. При тому всьому, що навіть на п'ятій передачі під таку добрячу гірку, як тут ми піднімаємось, хто знає Дубенський район, той знає, що це за місце. Тут така добряча гірка. І тут не потрібно переходити на четверту. Вона витягує абсолютно без проблем на, на п'ятій передачі куди завгодно. Тому так. Зараз ми виїдемо на смугу і будемо показувати вам оберти. Ну, мені машин, машинка сподобалась. Це, напевно, з седанів бюджетного сегменту один з самих просторих седанів. Тут дуже багато місця перед кермом. Бачите, можна сісти такому товстому чоловікові, якщо комусь, звичайно, на це буде потреба, хтось, можливо, з животом великим. Та й, в принципі, прикольно, що комплектація лауреати, тут є мікроліфт, тобто налаштувати сидіння під себе дуже просто. Навіть якщо ваша дружина невеликого зросту, то саме в лауреат салоні вона може розміститися досить нормально. В загальному, що хочу сказати, я вже протестував його на швидкості сто двадцять. Цікавинка на швидкості сто двадцять. От коли ми говоримо про Logan Universal, бачите, це седан, саме седан. А коли ми говоримо про Logan Universal, тут є такий момент. В універсалі три тисячі – це дев'яносто п'ять. Тобто три тисячі обертів – це дев'яносто п'ять всього кілометрів на годину. І в ньому реально, через оцю всю штуку, в ньому реально шумно. Тобто крейсерська швидкість універсалу виходить меншою, ніж крейсерська швидкість седану. Ну і хочу сказати сміливо, що насправді і економія буде іншою, тому що ви зможете їхати на обертах три тисячі з більш-менш адекватною швидкістю, коли ви без проблем обганяєте вантажівки сто десять. Ви зможете спокійно піти на прискорення. Я не розумію взагалі, чому компанія Renault насправді не зробила, не прорахувала цей момент і чому було насправді на універсал не поставити таку ж точно саму ка пе пе. Для мене це диво, тому що насправді динаміки в седані йому вистачає, но навіть якщо універсал важчий на сто кілограмів, я думаю, особливо погоди це ніякої не змінює. Тобто все одно навіть на отакий ка пе пе універсал був би динамічним. Тому що якщо вона так стріляє на цьому двигуні, гарно їде динамічно на цьому двигуні з такою е- вагою, то якщо вага навіть буде на сто кіло більша, то їхати вона буде без проблем. Так, давайте зараз її покажу. Хай, нехай одна смуга, але ми покажемо все одно. Так, давайте. сто десять, бачите, три тисячі обертів. Ну, можливо, тут там три двадцять, але три двадцять – це сто десять. І це круто. Це така цікавинка цього автомобіля. Більше-менше комфортно, вже коли я от набираю сто двадцять, Я вже трішки чую двигун. Ну, тут при ста двадцяти десь три чотириста приблизно. У нас зараз дуже сильні пориви вітру, геть автомобіль зносить з дороги. Але от щоб ви розуміли, сто десять, три тисячі, і це комфортно. Ну і треба розуміти, що насправді саме з такою крейсерською швидкістю зручно їхати на такому автомобілі. І саме така довжина передавальних чисел ка пе пе буде давати можливість і економити, я думаю, приблизно до літри бензину, до літри, можливо, газу, можливо, бензину, не знаю, на чому ви будете експлуатувати, але я думаю, до літри можна витягнути економію, тому що якщо їхати на Логані Універсалі сто десять, то у вас буде більше трьох, три з половиною тисячі. І це вже дасть такий ефект, ну, перевитрати, тому що немає сенсу так крутити двигун, коли його потужності вистачає спокійно і на трьох тисячах вистачає. Тобто піковий момент тут ще не досягнутий, і все одно навіть того моменту, який на трьох тисячах, він абсолютно такий нормальний для динаміки хорошої і всього решта. Тому так, отака особливість цього автомобіля. сто тут взагалі буде, я думаю, при сотні можна вижати з нього шість і п'ять на трасі без проблем. Хотілося б, звичайно, щоб в цьому автомобілі був круїз-контрол, але його тут немає. І от коли сотню ми рухаємося, у нас, в принципі, є бортовий, і от тільки я не знаю, чи він рахує е, моментальну витрату палива. Зараз ми подивимося. Миттєву витрату. Ні, походу він не рахує миттєвої витрати, на жаль. Тільки середня витрата, ну середня, ви бачите, сім і чотири. сім і чотири це я рухався сто десять, а коли їхати сотню, я впевнений, що буде район шість і чотири шість і п'ять літра на сто кілометрів пробігу. І це прикольно, тому що насправді для пенсіонера з'їздити з бабусею своєю, чи там для молодого, молодої сім'ї, яка там назбирала якусь певну суму п'ять з половиною тисяч доларів, з'їздити десь в місто. Це важливо, що насправді автомобіль на трасі буде от таким економічним. Якось так, ну, я думаю, що показувати насправді сто тридцять чи сто сорок немає сенсу, хоча я зараз наберу на всяк випадок, можливо, вам комусь цікаво, сто двадцять, три чотириста. три чотириста, сто двадцять. Три з половиною, сто двадцять п'ять. Ну і сто тридцять. сто тридцять, три шістсот, сто сорок, сто сорок, десь три дев'ятсот. Ну все, далі я не бачу сенсу. В принципі, вже і сто сорок їхати некомфортно. Я, якби, в мене є вже акустичний дискомфорт, я дуже вже чую двигун. Він прямо таки кричить, що так, Степан, досить, не потрібно, це не економічно, це не практично, так, так не користуйся мною. Відносно, відносно це проста машина, яка, проста автівка, яка може давати непоганий комфорт, можна не побоюватися якихось брівок високих, бордюрів. Ви сміливо зможете на цьому автомобілі користуватися в місті, під'їжджати, заїжджати. Та й, в принципі, риболовля, село, дача, вона все ковтне, тому що вона насправді, Логан сам по собі, він висока автівка, не низька. Ну і оберти тут, знову ж таки, класні. І тут варто задуматись, кому реально не потрібен універсал, а можете їздити на седані, а у вас нема потреби в якомусь там громісткому багажнику, насправді, і ви не хочете за собою возити повітря, то ви можете звернути на нього увагу і спокійно перейти в клас седановодів. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» та, в принципі, декілька слів про, про Логан. Дурницю, мені здається, зробила компанія Renault, що на універсал не, не встановила таке ж ка пе пе. Ну, але що маємо, те маємо, насправді, говорити про те, що би нам хотілося пізно, тому що вже автомобілі на конвеєрі, ну, без малого двадцять років. Тому якось так. Все. Всім гарного настрою, всім добра, всім па.